Ця неприємна людина у вас на робочому місці нікуди не дінеться, проте є варіант змінити стратегію і як перетворити напружені відносини в колективі на продуктивні, розповідаю далі. Мене звати Марина Мармеладзе, я конфліктолог і тренер з переговорів. Перше. Припиніть намагатися бути правим і почніть намагатися зрозуміти людину. Це можна робити за допомогою техніки перефраз. Коли людина говорить думку, ви в свою чергу її повторюєте просто іншими словами. До того, щоб людина підтвердила саме так або вірно, ну таким чином вона сигналізує, що ви все вірно розумієте. Це не означає, що ви її підтримуєте. Це означає, що ви розумієте хід думок. Друге, замість «я» і «ти» використовуємо «ми». Наприклад, що ми можемо зробити для того, щоб покращити наш проект або роботу нашого відділу. Таким чином ви створюєте психологічну близькість і комфорт. І третє, коли напруга зростає, сповільнюємося і знижуємо тон голосу. Спокій заразний. Пам'ятайте, ваша задача не виграти спір. Ви працюєте над тим, щоб покращити відносини. І дати людині зберегти обличчя іноді важливіше, ніж довести свою правоту. Практикуйте і підписуйтесь.